Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Що вас очікує в листопаді? Думайте про себе, а я думаю про вас. Вже подумала, сьогоднішнього дня ви прохали знижки на амулети і феєчки ще раз. Якщо ви думаєте, що індивідуальний амулет, який я роблю, враховуючи вашу дату народження, я використовую знання, які здобувала багато років, витратила багато грошей, і що цей амулет буде коштувати 500 гривень, то, феєчки, наївність завжди губила людей і вас погубить. Ці амулети, вони коштовні, тому що вони діючі. І так, в листопаді тут щось ви захочете звідкись піти. Так, ви захочете піти звідкись навіть з почуттями. Тут щодо стосовно десятки пентаклів. Тобто, хтось з вас піде, має стабільні надійні відносини, десятка пентаклів, брак, можливо, давайте так. Але буде бажання піти із цих відносин, навіть кохаючи, тому що ви ніяк не можете отримати те, що ви хочете. Саме щодо стабільності, щодо надійності, хтось, можливо, хоче розписатися, хто що. І Верховна Жриця. Тут дуже цікава ситуація. Тут або може бути коханка у вашого чоловіка, якщо це не про вас, не притягуйте. Або ви можете бути цією коханкою у якогось чоловіка. Розумієте? І ви розумієте, що фініта ля комедія, вам не грозить те, що ви хочете, що в тому, що в тому випадку десятка пентаклів. Якщо у вас немає чоловіків, і ви нічия, ні коханка, як говорять, чоловічу гідність не бачили роками, шутка, звісно, ну це ж гідність, дівчата, то про що це? Це про те, що ви можете сказати, що все, я закриваю тему щодо стосовно родин, щодо стосовно побудови стабільних надійних відносин. Я не хочу цього. Тобто все, закриваємо цю історію. Так, тому що ви тут кажете, я багато в це вкладалась, чекаю на результат, а його немає. І краще тут ви навіть хтось з вас може прийняти рішення піти в таро, або в руни, або зайнятися медитаціями. Тобто тут якесь внутрішнє пробудження вас і збудження вашої інтуїції. Так, ви кажете, я по відлюднику хочу побути одна. Все, я не хочу ні чоловіків, ні родин, я хочу побути одна.
Так, і тут хтось з вас, дівчата, може прийняти рішення почати втілювати те, про що ви вже думаєте давно. І це стосовно якогось проєкту або якогось діла, або хтось кудись вас кликав, друзі, знайомі, і тепер ви приймаєте рішення так, я піду в це. Феєчки, зараз новий місяць, і я вас дуже розумію і підтримую в будь-якому рішенні, яке ви прийняли. Скажу вам більше, амулети на заміжжя у мене заказують все менше. Все більше заказують на особисте життя, бо особисте життя – це не тільки чоловіки. Це ваш внутрішній світ, це те життя, яке ви можете організувати для себе сама або за допомогою вищих сил.